Bonjour, mon ami. Ça va? Enchanté de te voir. Рада тебе бачити. Сьогодні наша тема «Дні тижня». Французькою тема звучить Les jours de la semaine. Les jours de la semaine. Le jour – день. Le jour – слово чоловічого роду. До речі, всі назви днів тижня теж чоловічого роду. Тиждень французькою буде la semaine. La semaine. Зверни увагу, у слові la semaine друга літера «е» не вимовляється. La semaine. Слово la semaine жіночого роду. Між ними ти бачиш прийменник «de», який відповідає на питання кого чого, дні чого, тижня, jour de la semaine. Отже, дивись та повторюй. Lundi, lundi, mardi, mardi, mercredi, mercredi, jeudi, jeudi, vendredi, vendredi, samedi, samedi, dimanche, dimanche. Зверни увагу, що всі дні мають закінчення «ді», а неділя починається з звуку «ді». Прочитаємо ще раз. Повторюй. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Цікавий факт. Назви днів тижня французькою походять від назв планет. Дивись. Понеділок – lundi, lune. Вівторок – mardi, Mars. Середа – mercredi, Mercure. Четвер – jeudi, Jupiter. П'ятниця – vendredi, Vénus, Венера. Субота – samedi, Saturne. Та лише неділя – dimanche походить від слова «Dieu» – Бог, Dieu. Впевнена, що ця інформація допоможе краще запам'ятати та не плутати назви днів тижня.
Також пропоную тобі запам'ятати ще кілька нових слів за темою. Aujourd'hui – сьогодні, aujourd'hui. Demain – завтра, demain. Hier – вчора, hier. Ти пам'ятаєш, що літера H не читається hier. Avant-hier – позавчора, avant-hier. Après-demain – післязавтра, après-demain. Ці слова тобі теж знадобляться у повсякденному мовленні. Як правильно без помилок використовувати дні тижня у реченнях? Українською ми кажемо у понеділок, у вівторок, у середу, а французькою не потрібно ніяких прийменників. Наприклад, lundi je travaille. У понеділок я працюю. Mardi je vais à l'école. У вівторок я йду до школи. Якщо перед днем тижня поставити артикль le, наприклад, le lundi, le mardi, le jeudi і так далі, це буде означати вже періодичність. Le mardi, le lundi, тобто кожного понеділка, кожного вівторка, кожного четверга, le, le. Якщо перед днем тижня поставити вказівне слово «ce», цей, ce, ce lundi, це буде означати, що саме цього понеділка. Ce lundi – цей понеділок, ce jour – цього дня, cette semaine – саме цього тижня. Якщо треба визначити термін, період, то використовуємо прийменники de à. З понеділка по п'ятницю. De lundi à vendredi. З вівторка по четвер. De mardi à jeudi. Подивись на розмову чоловіків. Au revoir. À demain. Non. Demain je travaille. À jeudi. До побачення. До завтра. Ні, завтра я працюю. До четверга. Тобто до якогось дня ми використовуємо прийменник «а». À mercredi – до середи, à jeudi – до четверга, à demain – до завтра.
Далі дивимось, як же нам спитати, який сьогодні день? Quel jour sommes-nous? Подивіться і повторіть. Quel jour sommes-nous? Який сьогодні день? Щоб відповісти, використовуємо таку конструкцію. Aujourd'hui – сьогодні. Aujourd'hui, nous sommes lundi. Сьогодні понеділок. Aujourd'hui, nous sommes lundi. Подивись ще одну розмову. Простеж за мною. On est quel jour lundi? Non, aujourd'hui on est mardi. Et demain, c'est mercredi. J'ai rendez-vous avec Aline. Який сьогодні день? Понеділок? Ні, сьогодні вівторок. А завтра буде середа. У мене зустріч з Аліною. Повтори за мною ще раз. On est quel jour? Lundi? Non. Aujourd'hui, on est mardi. Et demain, c'est mercredi. J'ai rendez-vous avec Aline. Сподіваюсь, у тебе все виходить дуже гарно. Далі, якщо тобі здалося, що інформації забагато, то передивись заняття ще раз. Насправді все дуже легко. А потім спробуй самостійно вже зробити переклад речень, які ти зараз бачиш. Усно, а також письмово. Це буде корисно. Отже, успіху тобі! Merci! Au revoir! Bonne chance!